Дорогі друзі, дорогі брати та сестри, щиро радий бути сьогодні з вами в цей вечір і дійсно розділяти той важливий тиждень, який Господь нам подарував наприкінці року. Маючи ці роздуми, маючи ці читання, ми з вами дійсно маємо особливі благословіння в тому, щоб доєднатися до того, до чого Господь нас закликає. І загальна назва, якщо ви пам'ятаєте, да, молитовних читань «Будь його свідком». Будь його свідком, розкажи про те, що ти знаєш про Христа, що ти знаєш про Його любов, доброту і милість. Скажіть, будь ласка, хто з вас, підніміть руку, хто з вас ніколи не хворів? От жодного разу не було такого, да? Хоч раз, хоч один невеличкий раз, але кожен з нас мав діло з хворобою. Скажіть, як ви вважаєте, скільки взагалі існують хвороб на нашій землі, на світі? Якщо їх рахувати, скільки треба рук? <laughs> Дуже багато, да. Ті дані, які я знайшов особисто, да, вважаю, що біля сімнадцяти тисяч, сімнадцяти тисяч різних хвороб, травм і всього іншого. І, і це тільки основні, скажімо так, хвороби, а існують ще під, підхвороби. Наприклад, там цукровий діабет, да, він може бути як першого типу, так і другого типу. Да, і так різні хвороби мають певні такі розгалудження е, у, у свої у, е, різні напрямки. Скажіть, будь ласка, чи існують невиліковні хвороби? Хвороби, які неможливо вилікувати? Десь щось чую, якісь відповіді, десь чую невпевненість. Дійсно, для Бога, для Бога, да, невилікованих хвороб не існує. А для людини, а для людини дійсно є ці хвороби, і незважаючи на те, що ми живемо з вами у двадцять першому столітті, да, коли медицина, скажімо так, шагнула далеко вперед, да, в цьому напрямку, але все одно, все одно ми бачимо, що інколи медицина безсильна перед тими чи іншими хворобами нашого життя. І в наших молитовних читаннях е, саме перше, на що звертає увагу автор цих читань, це на людину, яку, жінку, яку звати Джейн Марчевські. Джейн Марчевські. Влітку дві тисячі двадцять першого року вона приймала участь у такому шоу, як «Америка має таланти». Можливо, бачили, «Україна має таланти». Да? У кожній країні щось подібне відбувається. І ось «Америка має таланти», і ця жіночка Джейн в дві тисячі двадцять першому році приймала там участь.
Але на даному етапі вона вже чотири роки як боролася з онкозахворюванням, яке е, не минуло її життя. Вона говорить про те, що ця хвороба торкнулася у неї легень, хребта і печінки. Пішли метастази. Пішли метастази, які вже зупинити було неможливо. І головне питання, да, от в контексті наших молитовних читань, а чи можливо от в такому стані, в якому знаходилась вона, говорити щось про Бога, свідчити про Нього, говорити про якусь надію? Чи можливо, коли ти сам потребуєш підтримки, коли ти сам потребуєш певних слів, да, які б могли тебе підтримати на даному етапі? Але зверніть увагу на слідуюче. Стоячи на сцені і розповідаючи журі свою історію, Джейн Марчевський випромінювала незворушну впевненість і спокій. Джейн була співачкою і авторкою пісень. Їй було тридцять років, коли рак, з яким вона боролася вже кілька років, спричинив метастаз. Коли вона виконувала свою авторську пісню, журі та глядачі витирали сльози з очей. А коли журі виразило захоплення її позитивним настроєм, вона просто сказала: «Не можна чекати, доки життя перестане бути важким, аби потім прийняти рішення стати щасливим». Не можна чекати того часу, дійсно, на цій землі, коли стане легше, щоб потім прийняти рішення стати щасливим. Як важливо, дійсно, звернути увагу на ці важливі слова. Вона виконувала пісню, яка називалась «Усе гаразд». Усе гаразд, незважаючи на те, наскільки їй було важко в цій хворобі, в якій вона перебувала, пісня мала таку назву «Все гаразд». І цією піснею вона надихнула мільйони людей по всьому світу своїм посланням про віру та ніколи не здаватися. І її оптимізм був справді зворушливим. Просто почуйте одне речення, одну фразу, яку вона говорила. Вона казала такі слова: «У мене є два відсотки шансів на виживання, але два відсотки – це не нуль відсотків. два відсотки – це щось. І я б хотіла, щоб люди знали, наскільки це приголомшило. Наскільки дійсно е, вона могла нести надію в світ, радіти життю, незалежно від того, що вона переживала і що її очікувало в майбутньому.
Джейн відкрито ділилася своєю вірою і розповідала про боротьбу з раком у своєму блозі. Навіть у ті дні, коли мені не дуже зле, я іноді лягаю на килимок під промені денного світла, щоб послухати його. Я знаю, що мої слова звучать безглуздо, і я не можу пояснити це. Але Бог тут, навіть зараз. Я чула вислів про те, що деякі люди не можуть побачити Бога, адже вони не дивляться досить низько, і це правда. Якщо ви не бачите Його, подивіться нижче. Бог на підлозі у ванній кімнаті. Я повірила йому, коли він сказав мені, що історія, яку він написав для мене, хороша, і що він ніколи не перестає думати про мене. Оці слова, оця думка, що є той, хто турбується про тебе навіть у хвилини тяжких випробувань. Є той, хто завжди бачить тебе, знає твої, твій біль, твої страждання і має можливість бути завжди поруч з тобою. Саме ця думка, вона підтримувала її у цій важкій хворобі. Чи думали ви коли-небудь про те, що що було б, що було б краще зачекати, доки ви станете здоровими або успішними, перш ніж свідчити іншим про Бога? Нам легше думати, що спочатку потрібно все впорядкувати, перш ніж, перш ніж почати ділитися благою вісткою з іншими. Проте кілька біблійних історій показують нам, наскільки ефективно свідчити в умовах безладу і боротьби нашого повсякденного життя, навіть у найважчих обставинах. Саме, знаєте, у непростих випробуваннях, коли дійсно ми не бачимо світла, але при цьому в нашому серці є надія, це є дійсно дуже сильним свідченням для інших людей, які, можливо, набагато кращих умовах, але дійсно живуть без надії. І коли ми з вами, маючи певний, певну, певну основу нашого життя Господа, який дійсно знає про нашу біль і турбується про нас, і дійсно ця надія, вона дає можливість надихати інших, бути підтримкою саме для інших людей. Ми говорили про те, що кожен день він буде е, пов'язаний також з якимсь біблійним героєм. І сьогоднішній герой, який також пережив непрості часи, непрості випробування, це Йосип. Йосип.
Яскравий приклад е, такого свідчення. Він, як старший син улюбленої дружини свого батька, насолоджувався привілеями і любов'ю більше за своїх братів. На своє сімнадцятиріччя він отримав від батька гарний одяг, і йому наснилися пророчі сни, які передбачали його правління над братами і навіть над, над, над батьком. Це стало останньою краплею у чаші гніву і заздрості його братів. Коли їм випала нагода помститися, вони схопили Йосипа, зняли одяг, який так дратував їх, і кинули брата в порожню яму. Потім вони продали його каравану торговців, що прямував до Єгипту. Життя Йосипа буквально за якусь мить воно змінилося кардинальним чином. Він жив серед батька, серед рідних братів, і в одну мить, мить він став рабом. Будучи улюбленим сином, він в одну мить став рабом. І знаєте, ці історії, скажімо так, трагізму ще більше робить та ситуація, що це не просто його викрали, хтось викрав і дійсно він потрапив в це єгипетське рабство. Ні. А проблема і трагізм цієї історії в тому, що його рідні брати, які завжди були поруч, продали, зрадили, і він опинився в таких непростих обставинах. Як в подібних обставинах не зламатися? Завдяки чому Йосип дійсно міг стояти непорушно? Що його могло в цей час підтримати? Це його віра. Це його віра, яку неможливо було вкрасти, яку неможливо було забрати від нього. І вона йому допомагала в цих, в цих обставинах. Йосип пережив подорож до Єгипту, де ізмаїльтяни продали його Потіфару, царедворцеві фараона і начальнику царської сторожі. Проте був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя. Можливо, Йосипа і примусили залишити свою сім'ю, але він узяв із собою свою віру. Де б не опинився Йосип, ми бачимо, да, що б з ним не сталося, але завдяки своїй вірі він тримався. У ці нелегкі часи дійсно ця віра, вона була завжди поруч, і він надію свою покладав на Бога, що він знав, що той, хто був з ним у дитинстві, він і зараз з ним в цих обставинах і дійсно знає, що з ним відбувається. І якщо він дозволив цьому бути, значить, на те, значить це необхідне, значить так найкраще.
Йосип не приховував своєї віри від Потіфара. І хоч царедворець не поклонявся Богові Йосипа, він бачив і розумів, що Господь перебував із ним, із цим юнаком, і зливав благословення на його сім'ю. Завдяки чому, чому Потіфар бачив дійсно, що Бог його благословляв? Що відбувалося в житті Йосипа? Адже дійсно Потіфар, він розумів, да, що де був Йосип і де він зараз опинився. Він розумів, що він втратив багато що. Але він певним чином, дивлячись на життя Йосипа, розумів, що Господь його благословляє. В чому це проявлялося? Книга Буття, тридцять дев'ятий розділ і третій вірш. І сталося, відколи він... Третій, третій, вибачте, третій вірш. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, що він робить, Господь щастить у руці його. Або в іншому перекладі, Господь дає успіх тому, що він робив. За що б Йосип не брався, уявіть собі, там був успіх. І дійсно це замітив, запримітив, да, Потіфар, і саме в цьому він побачив благословення, яке Господь дарував Йосипу в цих обставинах. Потіфар призначив Йосипа наглядачем над усім, усім його домом. Бог схвалив таке позитивне ставлення до Йосипа. Відколи він призначив його в домі своїм і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, що він мав, і у домі, і на полі. Уявіть собі таку ситуацію, що одне діло, коли слуги е, Потіфара щось сіяли, садили там. І, можливо, воно не так зростало швидко, не так рясно плодило, але він запримітив, коли це робить Йосип, щось незвичайне відбувається, щось дивовижне відбувається. І дійсно в цьому він бачив благословіння, яке дарував Господь Йосипу. І він хотів дійсно його ближче до себе, щоб те, що йому потрібно робити, щоб це Йосип робив, да, щоб дійсно оці благословіння, вони відобразилися на, на життю Потіфара і його дому. Ми бачимо, да, от якщо порівнювати ставлення братів до Йосипа і ставлення Потіфара, да, рідні, близькі люди, але вони його зрадили. І геть чужа людина, і що він зробив? Це найкраще для нього. Да? Поставив його біля себе, щоб він був е, розпорядником, скажімо так, в домі його.
Остання думка перед тим, як ми звершимо молитву, це дійсно, що в цих певних обставинах саме віра, ще раз хочу наголосити на цьому, саме віра, вона підтримувала Йосипа. Тому що можна було образитися, по суті, і не тільки на братів, да, але й на Бога самого. Можна образитися, що дійсно він допустив цьому бути, але він знав, що той шлях, який Господь для нього предназначив, яким він його веде, він дійсно є найкращим. І сьогодні кожен з нас переживає непрості етапи нашого життя, можливо, особисті, можливо, в рамках подій в нашій країні. Але як важливо, щоб віра, яку має кожен з нас, вона дійсно була міцною, непохитною, щоб будь-які обставини не змогли дійсно зруйнувати наші стосунки з Богом, нашу довіру Йому. Тому я зараз бажав би, щоб ми могли об'єднатися по двоє, троє і молитися саме за нашу віру, щоб Господь її зміцнив, щоб дійсно при будь-яких життєвих обставинах ми були непохитні у нашій вірності Богу. Давайте об'єднаємося по два-три, по двоє-троє. Ми продовжимо історію Йосипа ще трохи. На жаль, успіх Йосипа, Йосипа тривав не, на, не надто довго. Дружина Потіфара спробувала спокусити його, а потім звинуватила в жахливому злочині. Попри те, що Йосип був невинний, його кинули до в'язниці. Юнак міг би дозволити собі впасти у відчай. Хто б дорікав йому? Здавалося, що не було жодної надії на свободу або можливість побачити свою сім'ю знову. Він міг би дозволити обставинам ослабити його віру і моральні принципи, або хоч би його трудову етику. Натомість він продовжував дотримуватися своєї звички вірно служити, і Бог благословив його навіть у в'язниці. А Господь був із Йосипом і, і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничого дому. І що б він робив, щастив йому Господь. Ми бачимо, там, у в'язниці, дійсно було непросто. Знаєте, буває так по життю, да, що ти впав в якусь яму і ось, ось викарабкуєшся, да, вилазиш з неї. І дійсно Господь дозволив йому піднятися дуже високо. Він навіть раніше там не був на такій висоті. Але ми бачимо, що в цих обставинах він знову падає у цю яму. Він знову у певних складних обставинах.
І як ми зачитали у вірші, да, що навіть там, у в'язниці, дійсно Господь благословляв його, в тому, до чого він був дотичний на тому місці. Стосунки Йосипа з начальником чашників і начальником пекарів свідчать про його чуйність і повагу до інших в'язнів. Єлена Вайт писала, що його поведінка у в'язниці, чесність, якою, якою відзначалося його повсякденне життя, і співчуття до тих, котрі переживали горе і розпач, відкрили шлях до майбутнього добробуту та слави Йосипа. Йосип і інші в'язні, вони знаходились в одних і тих самих обставинах. Але ми бачимо, да, що в цих обставинах, коли сам Йосип потребував певної підтримки, можливо, навіть розуміння того, що відбувається з ним, чому так, ми бачимо, що він був чуйний до тих, хто також знаходився в цій в'язниці і був у розпачі. Він був підтримкою для них. Він сам потребував цієї підтримки, але навпроти він зосередився на інших і підтримував їх, і десь, знаєте, можливо, відволікався від того, щоб і, ну, дійсно думати про щось погане. Він розумів, що і там, у в'язниці, це була Господня рука, який до, чого, до, до цього часу вів його, і він знає, чому він тут опинився. Його поведінка під час особистих темних, темних часів була свідченням для довколишніх і прикладом для нас сьогодні. Зверніть увагу, що дійсно Йосип для нас сьогодні приклад віри і стійкої, ну, стійкої довіри Богу. І хоч його вже давно немає, да, серед живих, але і сьогодні він свідчить своїм життям, своєю вірою особисто кожному з нас. Як це дивно, да, що дійсно люд... життя людини, воно може дійсно простиратися дуже далеко у віках і торкатися сердець тих, хто читає цю історію або вивчає її. Кожний промінь світла, який ми проливаємо на інших, повертається до нас. Кожне добре і співчутливе слово, сказане сумним, кожна спроба полегшити долю пригноблених, кожний дар нужденному стануть благословенням для того, хто чинить це від щирого серця. Йосипа звільнили з в'язниці через декілька років. І навіть коли фараон поставив його над усім єгипетським краєм, минув певний час, перш ніж він воз'єднався зі своєю сім'єю. Коли Йосип нарешті відкрився своїм братам, він промовив: «А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення або для збереження вашого життя».
Коли Йосипа продали в рабство, він не, не міг знати, що стане володарем Єгипту, або що його управління і Богом дана мудрість забезпечить благополуччя його сім'ї та всього Єгипту. Він не міг передбачити, як Бог використає цю жахливу ситуацію, у якій він опинився. Я не знаю, якщо отак е, подумати, якщо б Йосип знав кінець від початку, ну так, як ми знаємо, да, дивлячись історію Йосипа, його життя, чи дійсно було б легше йому, якщо б він знав кінець від початку? Можливо, трохи, трохи було б легше, да, адже дійсно він розумів, що все вирішиться, да, що все зміниться. Але дивіться, що незважаючи на те, що він не бачив, він не знав, він не розумів до кінця, як тут взагалі в цих обставинах Бог щось може дійсно привести до чогось доброго і хорошого. Але він довіряв, він надіявся, і ми бачимо, як Бог дійсно використав цю ситуацію, ці життєві проблеми Йосипа, ці випробування для виконання своїх намірів і планів. І ми бачимо благословення, які мав Йосип, його сім'я, да, в часи голоду, який був на той час. І ми бачимо, які благословення були для всього народу ізраїльського, а також ті благословення, які ми сьогодні маємо, читаючи цю цікаву і непросту історію. Йосип не чекав, доки стане управителем дому Потіфара чи володарем Єгипту, аби бути вірним Богові або віддати йому славу за свої успіхи. Справді, саме завдяки його свідченню Потіфар і фараон пізнали справжнє джерело успіху Йосипа. Він не здавався, навіть коли обставини погіршились. Натомість він використовував кожну можливість, щоб жити вірою своїх батьків і нести світло в найтемніші куточки єгипетського суспільства. Як раб, Йосип мав змогу розмовляти з простими членами дому Потіфара, а може й і інших володінь. У в'язниці він стикався з ув'язненими різного походження, а як володар він спілкувався з керівниками. Бог використовував Йосипа, щоб досягти своєю любов'ю та істиною всіх соціальних груп. Можливо, ви опинилися на підлозі у ванній кімнаті, як Джейн. Можливо, ви в ямі, як Йосип. Може, ви гадаєте, як можна свідчити під час випробувань? Проте, навіть тоді, коли ви чіпляєтесь за Бога у своїй боротьбі, ваша наполегливість і віра можуть надихати інших.
Дійсно, дуже важливі роздуми відносно того, коли нам важко, коли нам тяжко, коли ми потребуємо підтримки певної. Як важливо звернути на увагу на те, що саме в цих непростих обставинах ми маємо можливість свідчити, ми маємо можливість нести надію світу. Здавалось би, парадокс, але дійсно Господь дає сили, Господь дає можливість в цих обставинах, в яких ми опинилися, дійсно затронути тих людей, яких ми раніше не знали, можливо, в лікарні, можливо, ще в якихось обставинах, але подібні випробування, вони дають можливість свідчити і нести надію в цей світ. Це може бути наші слова, це можуть бути якісь наші вчинки, які можуть бути підтримкою для інших. Це, можливо, може бути просто наша присутність біля людини, яка також потребує певної допомоги. Можливо, це може бути також наша молитва, яку ми можемо здійснити рядом з цією людиною, звертаючись до Господа, просячи Його про допомогу. Де б ми не опинилися, серед яких обставин життя, там, де ми є, давайте будемо свідчити нашим життям, будемо відкривати людям надію на краще. Я запрошую, щоб ми могли піднятися і звершити одну загальну молитву. Наш добрий і люблячий Господь, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти не залишаєш нас серед життєвих випробувань, серед життєвих невзгод, які є в нашій країні і є в житті кожного з нас особисто. Ти бачиш, Господи, як дійсно нелегко інколи залишатися твердим на життєвім шляху, залишаючись непохитним серед тяжких життєвих обставин. Ми дякуємо за те, що Ти надихаєш нас через життя Йосипа, даєш можливість бачити його віру і сьогодні також, Господи, намагатися мати подібну віру у своєму житті, у своєму серці. Допоможи, щоб дійсно, що б не відбувалося навколо, щоб ми могли покладати надію на Тебе. Господи, щоб ми дійсно були, надихали цією надією інших людей, які знаходяться поруч з нами. Щоб вони, Господи, бачили дійсно Тебе, бачили Твої благословіння, бачили Твою підтримку, яку Ти даруєш для кожного з нас. Почуй нашу молитву, прийми за все подяку і вічну хвалу, наш люблячий і добрий Бог. Амінь.